В Україні хочуть посадити активіста, який зніс пам'ятник Пушкіну. Просто зараз, уявляєте? Спеціально для вас я взяв ексклюзивний коментар у цього активіста. А також зараз розповім подробиці цієї історії і поясню, до чого тут Янукович і чому пам'ятниками Пушкіна не місце в Україні. Чи може навпаки, пам'ятники – це культурна спадщина і її в жодному разі не можна зносити? Зараз будемо розбиратися. До речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал Культуртригер. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, адже тут ми говоримо про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Отже, що сталося? 11 жовтня несподівано втомився і впав бюст російського шовініста і за сумісництвом поета Олександра Пушкіна. При цьому на постаменті залишився напис «Забука». Йдеться про Дениса Антіпова, викладача корейської мови в університеті Шевченка, активіста та військового, який загинув на фронті у травні. Замість того, щоб порадіти разом зі всіма свідомими українцями знищенню іще одного маркера руського міра в столиці України, ректор Національного транспортного університету Микола Дмитриченко подав заяву до поліції на активіста Андрія Савчука, і нещодавно він уже був викликаний на допит. Ось що він сам розповів мені з цього приводу.
Є такий пан Дмитриченко, ректор Національного транспортного університету, який написав заяву в поліцію, хоча він зараз від цього відхрещується. І, власне, поліція би, ну, якби їй належне, мала би якось відреагувати на це. Але, що цікаво, вони фактично одразу через 3 дня приїхали до активіста додому. Перед тим, ймовірно, провели якісь якби слідчі дії, пошуково-розшукові дії. І тут виникає запитання, чи з такою самою інтенсивністю і захватом вони шукають колаборантів, сепаратистів і, власне, інших осіб. Я їхні дії і обвинувачення вважаю повністю необґрунтованими, як мінімум з тієї точки зору, що вони відкрили провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство.
Хто ж такий цей пушкінолюб Микола Дмитриченко? Активіст Олег Слабоспицький розповідає, що він уже понад 20 років ректорствує в транспортному університеті. При цьому він відомий репресіями проти студентів та співробітників за часів режиму Віктора Януковича. Свого часу він організовував мітинги на підтримку партії регіонів та міністра освіти Дмитра Табачника та був нагороджений орденом за заслуги першого ступеня з рук самого Януковича.
Ну і як вишенька на торті, його двічі висували в рамках антипремії «Академічна негідність» як претендента у номінації «Токсичний ректор» за підтримку плагіату та непрозорі закупівлі. І ось тепер цей вічний ректор Януковичефіл натравляє поліцію на активіста за поваленого Пушкіна. Уявіть лишень. І це при тому, що ліквідація пам'ятників трубадуру Російської імперії Олександру Пушкіну має в Україні глибоке історичне коріння. І ще 31 жовтня 1904 року біля пам'ятника Пушкіну в Харкові прогримів вибух. Це була підривна акція, яку здійснили члени Української молодіжної націоналістичної організації «Вільна Україна». Вони ж поширювали спеціальні листівки, у яких пояснювали, підрив пов'язаний з тим, що Олександр Сергєєвич у своїх роботах спотворював історичну правду щодо гетьмана Івана Мазепи. На жаль, тоді пам'ятник так і не був знищений. Своїм ідейним натхненником організація «Вільна Україна» називала Миколу Міхновського, одного з ідеологів українського націоналізму. Немає нічого дивного в тому, що національно свідомі українці намагалися знищити пам'ятники Пушкіну в часи, коли про українську державність можна було хіба мріяти. Адже всі оці бронзові, кам'яні та глиняні Пушкіни – все це маркери Російської імперії, які наче собача сеча мітять територію руського міра. Але чому саме Пушкіна так багато в символічному просторі? Все просто, його росіянцям найлегше продати, адже вони століттями намагалися утвердити його як поета світового значення. Але в них мало що вийшло. Так, літературознавець Гарольд Блум у класичній праці «Західний канон» подає його як центральну постать саме російської літератури, а от про якийсь вплив його на світову літературу не йдеться. Натомість славістка Ева Томпсон вважає, що саме Пушкіна можна назвати автором першого повністю успішного художнього формулювання російської імперської самосвідомості. І що саме Пушкін створив образ гордої Росії, яка призначена керувати підкореними нею народами, і аристократія якої не поступається вишуканістю та освіченістю рафінованим колам Заходу. Тобто саме Пушкін століттями був символічною зброєю Росії, таким собі прикультуреним троянським конем, який легітимізував наративи руського міра у міжнародному масштабі. Але докладніше я про це розповідаю ось у цьому сюжеті, якраз і присвяченому праці Еві Томпсон «Трубадури імперії». Навіть Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Мінкульті закликає зносити пам'ятники Пушкіну. Тобто це можна вважати офіційною державною доктриною. Центр наводить такі аргументи проти пам'ятників Пушкіну.
Перше. Пушкін був палким прихильником російського імперіалізму і не сприймав критику імперської політики. Саме тому він важливий для Росії. Друге. Творчість Пушкіна пропагує ворожнечу та антиукраїнськість. Він був прихильником Петра І та критиком Івана Мазепи. До речі, про те, навіщо Пушкін принижував Мазепу, я раджу подивитися цей сюжет Культуртригера. І третє, Пушкін заперечував державність України і навіть дорікав за прагнення до незалежності. Тож зовсім не дивно, що з початком повномасштабного вторгнення російської армії, гвалтівників та мародерів по всій Україні почався пушкінопад. Ось як гарно злітає мідний Пушкін в Ужгороді. А ось так від імперського трубадура позбавляються у Чернігові. А от вам новина з Мукачева.
У місті демонтували пам'ятник погруддя російському поету Олександру Пушкіну і зняли меморіальну табличку зі школи, яка носила його ім'я. Справжня дерусифікація у відповідь на псевдоденацифікацію окупантів.
А у вашому місці ще є пам'ятник Пушкіну, чи він уже втомився? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, хочу щиро подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні геть усім нашим благодійникам. Долучайтеся до них і ви. Це можна зробити за посиланням на Patreon у описі до відео або ж перерахувавши дещицю на наші картки. Будь-яка сума від вас стане важливою підтримкою нашій роботі. Так ви станете справжніми співавторами наших сюжетів. Цікаво, що пушкінопад в українських містах відбувається зазвичай цілком офіційно. У Києві мало відбуватися все так само. Навіть було створено робочу групу, яка мусила легітимізувати знищення руськомірських маркерів. Однак щось пішло не так, а що саме, розповів мені Андрій Савчук.
14 травня, тобто понад 5 місяців тому, Київська міська рада прийняла рішення яке було подано двома депутатками Київської міської ради, про те, що створюється попередній список об'єктів на демонтаж. Громадськість подавала там понад 70 об'єктів, вони залишили понад 45, ну, але це вже добре. Але вони назвали цей список попереднім списком на демонтаж, зобов'язали створити робочу групу, яка ж визначить, ну, там, знищуємо пам'ятку, переносимо в музей, віддаємо в приватні руки або що. І за 5 місяців ця робоча група збиралася двічі. Перший раз не зібралася через те, що хворів голова цієї комісії, а другий раз зібралася на установче засідання просто, щоб створитися. І фактично в неї входять якби лише чиновники, вона за 5 місяців не вирішила не лише актуальних там питань по Пушкіну, але навіть, ну, знову ж таки, вони не спромоглися знести монумент Щорсу, який ще мав бути знесений в 16-му році згідно закону про декомунізацію.
Отже, у Києві питання символічної дерусифікації та деколонізації, по суті, саботують на міському рівні. При цьому за активної підтримки прибічників Януковича і дивної стурбованості поліції, що вже почала кошмарити активістів. Як вам такий поворот історії в самий розпал російсько-української війни? До того ж, це був далеко не останній київський Пушкін. Ось тут список іще 8 об'єктів на честь трубадура Російської імперії у Києві. Як ви думаєте, чи мають вони лишатися у столиці України і надалі? Напишіть свою думку в коментарі. А поки ви пишете, я нагадаю, що втомлюватися має не лише Пушкін, але й росіянські військові. Щоб пришвидшити їхню смертельну втому, нам необхідно донейтити на Збройні сили. І, зокрема, це можна зробити через фонд «КомуШоТреба», який ми заснували разом із друзями у перші місяці війни. За посиланням в описі ви знайдете наш звіт, а також актуальні збори та рахунки. А ось я знайшов кота.